Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретанова втулка ресори, яка використовується в Москвичі 412 та 2140. Втулка виготовлена з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, виробництво Франція. Має всі характеристики та властивості оригінальної деталі. Як ви бачите, як має бути. На продукцію надаємо один рік гарантії без урахування пробігу вашого автомобіля. Актуальні ціни та наявність можете дізнатись в нашому сайті poly.in.ua або зателефонувавши за номерами в описі під відео, поспілкувавшись з нашими менеджерами. На цьому каналі будемо публікувати максимально нову і актуальну інформацію стосовно питань, які стосуються поліуретану, кольору поліуретану, скрипів, характеристики тому подібне. Тому ставте лайк, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, будемо раді допомогти вам.